Ну що, давайте про щось поговоримо. Я тут час від часу дивлюся якихось блогерів україномовних, російськомовних. Є там хлопчина із Флориди, який тут ховається від Зеленського, хоча він потрапив сюди, коли Україна над Зеленським хіба сміялася з його жартів. А потім виявилося, що він вже такий переслідуваний тим Зеленським по Америках. І ці всі блогери, ще там Михаїл Портнов, він теж розмірковує, каже, що от раніше люди писали мені чи пишуть, що раніше до вас можна було приїхати, бо було зрозуміло, що там робити. Можна було піти в школу до Портнова, стати тестувальником, тестувальником, бо якимось там truck, не truck driver ом, а якомусь delivery працювати не хотілося. Хотілося відразу стати кимось тестувальником, а зараз вже, бачиш, не можна.
Вот эта наша иммиграция беженская, она была натуральной союз печатью. Понимаете, вот они туда жахаются в эту союз печать, и за три копейки, значит, дерьмо качают, качают. Вот. А наша этот Portnov Computer School, она была таким мостом из союз печати в американскую мечту. Вот сейчас рынок плохой в ай ти, да? Я смотрю, что происходит. А нету моста. Нету моста сегодня из союз печати в американскую мечту. Вот она сейчас открыта какая-то иммиграция, грин-карт, лотереи, там еще что-то, еще что-то. Они приезжают, а что делать? Ну, трак водить, ну, там, убирать, ну, доставка, вот они там занимаются доставкой, с, с пожилыми сидеть, с детками сидеть. Есть поприличнее, там, скажем, медсестрой, но это учиться надо. Это за, за, два, за три месяца ты не освоишь, это какое-то время, чтобы учиться.
Да.
Понимаете? А вот мы были таким мостом, мы, мы взорвали русскую.
То есть лифта лифта нет, э, э, сейчас, вот по по сути дела.
Ну, получается так, если ты инженер, и ты нашел инженерную работу, у тебя есть лифт, пожалуйста, расти. Здорово. Тем более ты начинаешь чуть пониже, и, соответственно, у тебя там есть куда расти. Если ты, там, ну, я не знаю, в своей профессии, ну, скажем, там, логист какой-нибудь, там, компьютерщик. Ну, у нас тут в основном компьютерщики, <laughs> вот у нас тут все компьютерщики. Вот. Но, ну, если ты не компьютерщик, мы тебя научим, например, так можно. Но сейчас просто рынок такой не, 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 не требует новичков. Вот поэтому так, у нас сейчас такой поцелуй без любви такой. Как бы.
Словами самого Михаила Портнова найкраще характеризується його проект. Знал я одного парня, московского программиста, которого примерно за год до организации школы переучил в тестировщики и помог найти работу. Він із цілого програміста зробив тестувальника. Уявляєте, яке майбутнє було би цього хлопця, якби він все ж таки спробував програмувати в дев'яностих до Гугла, до появи Гугла, до появи Ютуба, Фейсбука і всіх цих єдинорогів. Ким би міг стати той чоловік? Так ні, він став тестувальником.
Ты что, записался и не ходишь? Говоришь, куда? А говорит, как куда? В Союз печать. Дерьмо качать, три копейки получать. И вот, значит, вот эта наша иммиграция беженская, она была натуральной союз печатью. Понимаете, вот они туда жахаются в эту союз печать, и за три копейки, значит, дерьмо качают, качают. Вот. А наша этот Portnov Computer School, она была таким мостом из союз печати в американскую мечту.
Там туди. Хоча школа Портнова, вона все ще працює. Правда, мануальне тестування там вже стало безкоштовне, тому що за нього платили тільки лохи. Навіть коли не можна було роботу знайти. Хай. Хай. <clears throat> Бо намалювати собі так experience, так як Михаїл Портнов малював там тим своїм буткемпом, де вони один той самий проект роблять десять років вже. І кажуть, що в них. А, що то в них? А, internship. Це от в них внутрішній internship. Така от фігня. Зараз вже вони закруглилися з цим мануальним тестуванням, принаймні за гроші. Ну, принаймні так говорять. А це інший блогер, якого Зеленський переслідує, я не пам'ятаю, як його звати, він такий балакучий. Кажуть, що він колись був журналистом, щось по Донбасі їздив і писав розгромні статті про те, як київська влада злочинний режим. То, що зараз перехопив в нього ініціативу, схоже, Дмитро Гнап. Одним словом, не знаю, чи це мені якісь адекватні не попадаються, тому що в них перегляди чималі, ну, особливо в цього із Флориди. Я дивлюсь на нього, скільки підписано, стільки дивляться його відосиків. Тобто люди його дивляться постійно. І раз дивляться постійно, то очевидно їм цікаво, що він говорить. А він їм тільки розказує про те, що як же ж тут. Ну от з останніх відео він
Исходя из политики сегодняшней администрации, которая нам рассказывает, что она борется, типа, знаете, как говорят, за нелегальную иммиграцию, на самом деле под удар попадают именно легальные иммигранты. Вот, например, что они делают. Сейчас распоряжением президента остановлено вынесение решений по всем э, петициям на предоставление убежища в США. То есть проводятся интервью, вызыв... людей вызывают, но не выносят окончательное решение. На данный момент люди, люди, которые ждут вынесения решения, рассмотрения их дела, более чем полтора миллиона человек. Это
В цьому шматку відео якраз повне досьє на цього блогера, він несе повну нісенітницю. Бо люди, які подаються на політичний притулок, це біженці. Біженці – це не іммігранти. Біженці – це втікачі від війни, умовно, або від переслідування у власній країні. Люди, які приїхали з України в Сполучені Штати, вони не можуть бути ніякими політичними біженцями і шукачами політичного притулку. Єдине, що хлопці із нетрадиційною орієнтацією, вони дійсно можуть мати проблеми там в Україні. А всі решта, ніякі вони взагалі не іммігранти і не біженці. Більша частина із них – це просто шукачі кращого життя. Емігранти – це люди, які приїжджають сюди по візі талантів. Навіть не іммігранти є Ті, ті, котрі приїжджають сюди по робочій візі талантів, по візі О один. Віза О один передбачає, що ти маєш повернутися в свою країну. Він розказує про те, як же ж тут іммігрантам жити, їх тут щемлять. Оці іммігранти, які приїхали сюди по паролю через Мексику, чи як там, по T P S, через Мексику перейшли. І ті, що по паролю, так як ми, такі іммігранти. І зараз нам не, там динамлять нас із видачею тих репаролів, а що буде із Т П Сниками взагалі, неясно. Тому що продовжать його чи не продовжать. Але ж ми ж вийшло так, що ми теж слухали оцих всіх їм подібних і їхню маячню. Ну, звичайно, ми самі в тому винні, бо ми хотіли, ну, слухали те, що хті, ті, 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 хотіли почути. Цю фігню, а якісь інші речі на очі не попадалися. Але ж виявилося, що ніякі ми тут не мігранти, бо наш тут статус тимчасовий, і ми е, приїхали сюди просто пересидіти, а не емігрувати сюди на постійній основі. І говорити про нас як, на, про, як про іммігрантів, яких тут щемлять і витісняють, ну ніфіга не можна. Бо ми тут просто, щоб пересидіти війну. Так, раніше тих венесуельців тут двадцять років тримали від, після того, як прийшов той Уго Чавес, венесуельців Сполучені Штати позапускали. І вони тут на тому T P S сиділи, чи T P S, чи паролі, що там в них таке було на гуманітарному паролі. Сиділи ці всі десятиліття і складалося таке враження. Ну, а, і що виходить? Що блогери із Росії і з України, вони не дають людям якихось правильних думок. Вони просто за, за все хороше проти всього поганого підтримують е, людей тут, наче, наче вони їм співчувають. Але реально нічим допомогти не можуть. Навіть той Портнов, він так і не розбирався. Він водив там до себе адвокатів, ту, як її Світлану, як її там забув, яка потім зникла. І вона там розказувала якусь, якусь фігню, в основному про політичний притулок. А який може бути політичний притулок у трак-драйверів? Якщо ти приїхав сюди і працюєш тут трак-драйвером, і в тебе ніякої іншої професії немає, то, то ну, хто там тебе міг переслідувати там, де ти був? Кому ти там здався? Так само, як в Росії, а в Україні то тим більше. На кого ти там можеш рота відкрити, щоб тебе прямо там хтось переслідував? Чи е, прям е, від поліції тобі треба було би десь ховатися, або ти там в небезпеці. Де там така фігня була? І близько такого не було. Е, тому Тому виходить, що треба якось знайти то розуміння, як звичайним українцям будувати свою еміграцію в Сполучені Штати. Ну, бо емігрувати, якщо і є сенс куди-небудь, особливо молодим, то ну, тільки сюди. Хлопцям і дівчатам. Дивлюсь, чи Вікуся не загубилася. І, і як виявилося, тут же ж є сила силенних способів сюди приїхати. Тут є для, скажімо, візи типу work and travel, але для, для того, щоб в сім'ї жити, щоб доглядати там новонароджену дитину, бути, допомагати з вихованням дітей. Тут такі візи відкривають. Можна буде жити із сім'єю, сім'я буде платити тобі гроші. Не знаю, чи будуть вони вираховувати за те, що ти там в них живеш. Ну, я думаю, то індивідуально в кожному випадку. Живеш чи сиш. Но, як би то сказати, в цьому є неабиякий сенс. Там дівчата, в основному дівчата можуть на, на такі речі приїхати, вивчити англійську, там і познайомитися з кимось тут із таких самих віком плюс-мінус, як вони, або старшими, там одружитися і отримати ту грінку і собі, собі будувати життя тут. Тобто ті, котрі якось шукали шляхи, то вони знаходили. Ми не шукали. Я думав, що ми тут будемо сидіти на цьому паролі. Далі я знайду контору, яка мені зробить грінку. Контору я те знайшов, але з грінкою не так легко виходить. Треба, треба шукати або іншу контору, або цю контору о, відправити по, по процесу оформлення, щоб вони могли і бі два візи робити. Для них в цьому буде сенс, якщо вони ще наймуть кого-небудь такого самого, як я, привезуть за кордон. Це мені треба буде познаходити кандидатів, але для цього треба спочатку до них на роботу повернутися. Або просто знайти іншу контору, яка буде робити і бі два. Або якийсь там стартап відкривати. Тобто для мене є чимало варіантів. Попробуй вибери, в якому напрямку копати. Але одне зрозуміло точно, що всі наші російсько-україномовні, вони Не пояснюють людям, як правильно то робити. Вони розказують їм тільки про рішал. Як ту Святу Світлану звали? Світлана Каф. А, Світлану Каф. От таку прорішалу, як Світлана Каф була. Бо вона ж займалася тими всіма політичними. А в Росії, ви ж знаєте, які вони там всі політичні. Туди три літаки Трамп відправив із цими політичними шукачами притулку, бо їх там, бачиш, Вова Путін щемить і в тюрму садить. А з трьох літаків тільки чотирьох людей. Чи двох людей вони попали в, в, в тюрму чи в СІЗО, бо там чогось натворили. Натворили чи не натворили, то таке діло. Ага. А двоє отримали повістки, бо їм в армію треба. вісімнадцять років стукнуло, загребли в армію. Тому Світлана Ках була сто відсотків рішалою, і вона сто відсотків відригнула із цього процесу, тому що тільки викриється, що вона там одному щось намалювала, то весь ланцюжок в зворотньому напрямку розкрутить, і всіх це її п'ятнадцять років чи двадцять років, скільки вона цим займалася, у них там всіх ті, кого було щось намучено, позабирають грінки, а там просто майже не знаю, якщо не в кожного другого, то в дев'яти з десятьох так було. Бо наші люди, вони той, той тільки роблять, що шукають рішал. Там Койо запропонував зробити іспанський паспорт за три з половиною тисячі. На, три з половиною тисячі, і громадянин Іспанії вже, наче Іспанія це якась, не знаю, Афганістан. Що тобі там таліби паспорт намалюють. Не те, щоб люди були якісь такі не, не сповна розуму. Просто така якась ментальна, ментальна традиція в нас, що треба шукати рішал завжди. А робити щось самому навіть, ну, немає ні в кого в голові, навіть ніхто не пробує це сам робити, викинь з голови, так як це було в Україні, що треба шукати когось, хто там знає когось, кому можна занести гроші, і так, щоб цей, що знає когось, собі залишив частину. Походив я колами трохи. І, і так воно і тут працює. Так, ті, котрі в дев'яностих мігрували десь ще з Радянського Союзу, оця от єврейська еміграція, то вони теж уявлення не мають, їх сюди пустили і все. Хоча їм теж треба було бігати по якихось посольствах. Треба було якусь ініціативу проявляти, там масово то все не відбувалося.
Між ті дві сосни.
Так, пішли поміж цих два редли.
Тому ті, ті, котрі попали сюди, вони попали сюди в такий спосіб, що вони розповісти не можуть, як вони то зробили. Бо тільки вони рота відкриють, і у них то все заберуть. А, або попали сюди по цих якихось біженських програмах. Ну і виходить, що серед нашого люду немає традиції, як будувати імміграцію в іншу країну. І з цієї причини купа жінок зараз в Україні сидять, нікуди не рипаються. Там по хатах прилітає, вони чекають, поки то тепло відновлять. Вирубають електрику на півдня, по півдня її немає. Вони сидять, чекають, поки зима мине, тоді знов ці, як вони там, аутейджі, outages, в ці графіки відключень стануть якимись кращими. Не, не буде вже такого, щоб цілими днями електрики не було. І це просто капець як дивно. Як так виходить? От ми були на цій вечірці, присвяченій Дню Святого Валентину. Там ж українчиків сила селена. Переживати за те, що українська мова, українська культура куди-небудь дінеться. Та яке там, нікуди вона не дінеться. Вона як була, так і залишиться. Вона такого осередками тут, тут і буде існувати по Сполучених Штатах. Так само її можна повивозити по всіх країнах Європи. І вона буде собі розвиватися або зупиниться в тій точці, в якій вона була на момент еміграції. Ну, в будь-якому випадку частина нових українчиків буде прибувати і будуть додавати ті апдейти до української культури. Мова не зникає, люди розмовляють англійською майже без акценту і українською також. За, за українську мову, культуру переживати нема чого. А от за людей варто переживати, бо життя в Україні не найкраще. Щоб воно стало кращим, треба, щоб хтось це зробив. Щоб хтось це зробив, треба, щоб він десь цього навчився, як це зробити. Як, щоб він як, підвищив там свої житлові стандарти. Щоб не хотів працювати в якихось поганих умовах за якусь фігню грошей. Літачок десь летить на місцевий аеродром. Тому треба вивести якомога більше людей, ті, котрі зрозуміють, що вони в Україні можуть давати собі раду, ті повернуться і навчать решту. Такі мої думки із цього приводу.